Епічна поява Владислава Ваната в Жироні. Українець відзначився дебютним дублем за кордоном. Перше інтерв'ю в Бенфіці Георгія Судакова. Клуб з чемпіонату Франції готовий кинути виклик П С Ж та Забарному і близький до трансферу іншого зіркового гравця збірної України. А також нові трансфери «Динамо Київ» та «Шахтаря». Та який відомий іноземний клуб заявив про готовність підписати Артема Довбика в останні дні літнього трансферного вікна. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Третій гол в стартових двох турах серії Б на рахунку Богдана Попова. Але, на жаль, його Емполі все одно програв з рахунком три один. Нещодавно талановитий українець заявив, що ставить перед собою ціль на цей сезон – отримати виклик до нашої дорослої збірної. А от Тимур Тутєров оформив свій дебютний дубль в Англії. Сталося це у матчі Сандерленда та Вестгема Ю двадцять один. Георгій Судаков дав перше інтерв'ю у якості гравця Бенфіки. У ньому він першим згадав про свого друга Анатолія Трубіна, назвавши його чудовим професіоналом і тією людиною, яка відіграла важливу роль у цьому трансфері. Також півзахисника попросили охарактеризувати себе як футболіста, на що він відповів: «Я можу грати на всіх атакувальних позиціях, а також у півзахисті на позиції десятого номера. Без проблем можу діяти і на вісімці або шістці, а в «Шахтарі» я іноді виходив на лівому чи правому фланзі. Для мене насправді немає значення, де я граю. Я просто хочу довести свою спроможність на полі». Анатолій Трубін також уже відреагував на трансфер свого товариша. «Справу зроблено», – написав він у коментарі до допису Бенфіки в Інстаграмі. Але цікаво, що на цьому втрати «Шахтаря» не завершуються. Клуб все ж таки дав свою згоду на трансфер Кевіна у Фулхем за сорок два мільйони євро. Інші деталі ще будуть обговорюватися, проте принципова домовленість уже є. Всього півтора року тому «Шахтар» придбав бразильця за дванадцять мільйонів. За гірників він навіть не встиг провести і шістдесят матчів.
Мілан несподівано оголосив, що має намір підписати Артема Довбика в останній момент цього трансферного вікна. З такою заявою вийшов спортивний директор Росонері. За його словами, вони працюють над обміном українця на Хіменеса. А оскільки трансферне вікно закривається, то події будуть розгортатися швидко, і все може стати відомо або в найближчі години, або вже стало відомо в процесі підготовки цього відео. Альтернативою Артему є Нкунку, якого вже вчора презентував Мілан. Француза підписали за тридцять сім мільйонів, що робить його восьмим найдорожчим новачком в історії клубу. А тим часом Довбик залишився на лаві запасних у другому матчі поспіль серії А. Українець вийшов лише на заміну в заключні двадцять хвилин. Без Артема в старті Рома здобула чергову мінімальну перемогу з рахунком один нуль. Проте і це не все. Сенсацію для українських вболівальників готує Марсель. Французький клуб екстрено погоджує деталі особистого контракту Олександра Зінченка, повідомляє Ле Фігаро. За їхньою інформацією, сторони вже мають попередню домовленість про угоду на два роки. Позиція Арсенала залишається незмінною. Отримавши адекватну компенсацію, клуб готовий відпустити українця. Марсель кваліфікувався до Ліги чемпіонів, і це також приваблює Олександра. Динамо ще має намір посилити свою лінію півзахисту. Кияни зацікавилися хавбеком Санкт-Галена Михайлом Стевановичем, повідомляють сербські ЗМІ. За інформацією джерела, сума трансферу може коливатися біля одного мільйона євро. Це центральний півзахисник, але може зіграти і опорного, і атакувального. Він пройшов через всі молодіжні збірні Швейцарії. Але два роки тому змінив громадянство і почав грати за молодіжку Сербії. Зараз йому двадцять три роки. Ну а поки вже в Жироні Владислав Ванат. Українець проходить медогляд і сьогодні повинен офіційно поставити свій підпис під контрактом з іспанцями. Форвард відвідав вчорашній матч свого нового клуба, в якому він поступився з рахунком нуль два. Сергій Ребров вніс вже другу зміну до заявки збірної України на перші матчі відбору до чемпіонату світу. Спочатку тренер довикликав вінгера «Динамо» Назара Волошина, а тепер замість травмованого Тимчика у склад потрапив Богдан Михайліченко. Перший матч наша команда проведе вже п'ятого вересня проти Франції. А потім через чотири дні українці полетять до Баку на непростий поєдинок із Азербайджаном.
Тоттенхем у своїх соцмережах оголосив про перехід Хаві Сімонса. Нідерландський півзахисник підписав контракт зі шпорами на п'ять років з опцією продовження ще на два. За інформацією Фабріціо Романо, Р Б Лейпциг отримав від Тоттенхема за трансфер двадцятидвохрічного гравця шістдесят мільйонів євро. За Лейпциг у Хаві сімдесят вісім матчів, двадцять два голи та двадцять чотири асисти. Челсі нарешті владнав усі деталі трансферу Гарначо. Сума переходу складе сорок два мільйони євро. Аргентинець не входить у плани Аморіма і востаннє з'являвся на полі ще у фіналі Ліги Європи, після чого вступив у відкритий конфлікт з наставником. А ось покине синіх Ніколас Джексон, який вже вирушив до Німеччини, щоб стати гравцем Баварії. Поки африканець іде лише на правах оренди, але потім його зможуть викупити за вісімдесят мільйонів євро. У Вільяреала його купували за тридцять сім. Ньюкасл все ж таки знайшов собі топ-нападника. Англійці погодили зі Штутгартом трансфер Вольтемаде. За креативного потужного форварда німці отримають вісімдесят п'ять мільйонів євро. Стилістично він дуже схожий на Ісака. Високий зріст, класна техніка, зміщення на фланги та робоча права нога. Арсенал бере другого найдорожчого захисника у своїй історії, яким стане Інкап'є з Байера. Поки це буде оренда, але з правом викупу за п'ятдесят два мільйони євро. Робиться це для того, щоб не порушити правила фінансового фейрплей. Найдорожчим же захисником для Арсенала поки є Бен Вайт. Його трансфер обійшовся лондонцям у п'ятдесят вісім мільйонів. Боруссія знайшла цікаве підсилення у лінію нападу. Клуб за двадцять сім мільйонів євро придбав Фабіо Сілву з Вулвз. Цікаво, що хоч йому лише двадцять три, але ще чотири роки тому англійці заплатили за нього рекордні сорок мільйонів. Після чотирьох оренд Сілва ніде так і не заграв по-справжньому на високому рівні, хоча й моментами демонстрував непоганий футбол. В Боруссії ж вміють працювати з подібними талантами. Вільяреал в останню мить знайшов все ж таки нападника під Лігу чемпіонів. Іспанці беруть лідера Ліона та збірної Грузії Мікаутадзе. Ціна питання тридцять мільйонів євро. Нападнику двадцять чотири роки. За перший рік у Ліоні у нього сорок дев'ять матчів та двадцять дев'ять результативних дій. Правильною відповіддю під минулим відео був Маркос Алонсо. Іспанець – один із небагатьох футболістів планети, який встиг за кар'єру пограти і за Реал, і за Барселону, а також виступити в трьох найсильніших лігах світу. Ну а цього ж разу ребус буде наступний.
Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.